Привіт! Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки однієї з найскладніших технологій сучасності – протиповітряної оборони. І побачимо, що за кожним успішним перехопленням стоїть невидима сила. Це справжня математична симфонія, що розігрується за долі секунди. Тож, як це все працює? Просто вдумаємось у це запитання. Є ціль – малесенька точка у величезному тривимірному просторі, яка мчить на шаленій швидкості. Здається, це щось із розряду неможливого, правда? Але відповідь, як не дивно, криється не у вибухівці, а в елегантності математичних формул. Так-так, саме вона. Математика – це той самий інструмент, що перетворює повний хаос на чіткий порядок і робить неможливе розрахованою, досяжною реальністю. І все починається з одного, здавалося б, простого виклику. Бо перш ніж щось перехопити, його, звісно, треба знайти. А це, знаєте, набагато складніше, ніж здається. Небо – це ж не порожній простір. Насправді воно заповнене невидимим електронним шумом, який страшенно ускладнює завдання. І ось тут криється фундаментальна проблема для будь-якого радара. Треба якось відрізнити ледь помітний сигнал, відбитий від цілі, від цілого океану радіоперешкод, сонячної радіації та іншого електронного мотлоху. Ну, це як намагатися почути чийсь шепіт у першому ряду на рок-концерті. Як у цій всій какофонії виокремити той єдиний життєво важливий звук? Те, що бачить оператор на екрані, це не чітка крапочка. Ні. Це справжній цифровий шторм. Тисячі якихось хибних точок, відблисків, аномалій. А справжня ціль – лише одна з них. І щоб її знайти, потрібен не просто потужний радар, а дуже потужний математичний інструмент. І ось тут на сцену виходить неймовірно елегантне рішення – аналіз Фур'є. По суті, він працює як призма для світла. Він бере цей складний зашумлений сигнал і розкладає його на прості, чисті складові. І тут є один фокус – шум за своєю природою хаотичний. А ось сигнал, відбитий від об'єкта, створеного людиною, має чітку, впорядковану структуру. І цей метод дозволяє нам відфільтрувати весь хаос і залишити тільки порядок. І вуаля! Після всієї цієї математичної магії шум просто зникає. На екрані залишається тільки один чіткий і зрозумілий сигнал. Ми знаємо, що ціль існує. Тепер наступне питання – де саме вона? Гаразд, голку в копиті сіна ми знайшли. Тепер нам треба нанести її на карту. Тобто точно визначити її положення у тривимірному просторі і, що найважливіше, напрямок її руху. І це завдання ми розкладаємо на два простих кроки. Крок перший – знайти точні координати – широта, довгота, висота. І крок другий – зрозуміти, куди саме вона летить. А для опису всього цього руху ми використовуємо особливу мову. Це мова лінійної та векторної алгебри. Можна сказати, що це граматика самого простору. От як ми використовуємо слова для опису світу, так ця математика використовує числа та вектори, щоб створити динамічну тривимірну карту неба і точно визначити місце кожного об'єкта на ній.
А ключове слово в цій мові – вектор. Це набагато більше, ніж просто точка на карті. Вектор каже нам не тільки, де знаходиться ціль, але й куди вона прямує і наскільки швидко. Це перетворює статичний знімок на перший кадр у фільмі про її рух. Знати, де ціль є прямо зараз, це, звичайно, добре. Але ж для перехоплення нам треба стріляти не туди, де вона була, а туди, де вона буде, через кілька секунд. Нам, по суті, потрібно зазирнути в майбутнє. На це питання ми вже маємо відповідь, дякуючи векторній алгебрі. Точні координати є, це, так би мовити, легка частина. А ось це вже задачка із зірочкою. Просто продовжити лінію на карті не вийде, адже ціль не летить по прямій. Вона може маневрувати, змінювати швидкість, висоту. Щоб передбачити все це, нам потрібен інструмент, що вміє аналізувати зміни в реальному часі. І такий інструмент є. Це диференціальне числення, математика будь-яких змін. Уявімо, що ми робимо два знімки автомобіля з інтервалом в секунду. За ними ми можемо розрахувати його швидкість. Так само і тут, вимірюючи положення цілі в різні моменти часу, ми можемо миттєво обчислити не тільки її швидкість, але й її прискорення. Тобто, як саме вона маневрує. І погляньте, яка тут красива логіка. Радар дає нам положення. Аналізуючи, як це положення змінюється з часом, це називається взяти першу похідну, ми отримаємо швидкість. А далі, аналізуючи, як вже швидкість змінюється з часом, це друга похідна, ми отримаємо прискорення. А знаючи прискорення, ми можемо передбачити її наступний маневр. Так, підсумуємо. Ціль знайдено, її курс визначено, майбутню позицію спрогнозовано. Настав час діяти. Вся ця інформація надсилається прямо в мозок ракети-перехоплювача. І тут є важливий момент. Якщо диференціальне числення дозволило нам, так би мовити, прочитати історію польоту цілі, то диференціальні рівняння дозволяють нам написати власну історію, історію успішного перехоплення. Саме вони є основою системи наведення, яка, по суті, створює повний симулятор реальності. І це не просто розрахунок прямої лінії. Зовсім ні. Диференціальні рівняння враховують абсолютно все – тягу двигуна, опір повітря, гравітацію, команди від системи наведення. Вони безперервно вирішують одне й те саме завдання. Як мені потрібно змінити свій курс прямо зараз, щоб опинитися в тій самій точці простору, в той самий час, що й ціль? Ну що ж, давайте тепер складемо всі шматочки цього дивовижного пазла докупи і побачимо, як абстрактні математичні концепції створюють цілком реальний, хоч і невидимий, щит. Отже, погляньмо на ключові елементи. Чотири стовпи математики працюють як єдиний організм. Аналіз Фур'є – це, по суті, очі системи, що бачать крізь будь-який шум. Векторна алгебра – це її внутрішній компас, що створює карту. Диференціальне числення – її кришталева куля, що зазирає в майбутнє. І нарешті, диференціальні рівняння – це її мозок, що приймає рішення в реальному часі і веде перехоплювач до цілі.
І це, напевно, найцікавіше. Від G P S у наших телефонах до алгоритмів, що прогнозують погоду, ми живемо у світі, який буквально побудований на невидимому каркасі з математики. Питання не в тому, чи формує вона наш світ, а в тому, які ще неймовірні речі вона робить можливими просто зараз, поки ми цього навіть не помічаємо.